Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що ж, сьогодні у нас зима, <laughs> прийшла зима. Отакенна красива зима. Сьогодні було, до речі, 7 градусів морозу. Зранку, ну а зараз 3. Тракторець ДТЗшка вже стоїть тиждень, і до нього я навіть і не підходив. Тому сьогодні трішечки попробуємо його завести. Так, подивимося, що там з маслом. Масло є і воно густе. <laughs> Попробуємо зараз його завести. Подивимося, чи вийде. Опа, точніше, як він заведеться. Ну, в кабіні, скажу я вам, тепло. Сонечко присвітило, в кабіні тепло. Класно. Звичайно, будемо заводити з підігрівом. Тут без цього ніяк. Трішки газку. Включимо на 15 секунд свічу. Все-таки дизеля. Навіть на автомобілі автоматично включається свічка накалу, то потрібно так робити. Ну і заводимо. Ну ось, так, друзі, завівся. <laughs> Це вам не совдепія. Однозначно. Тому зараз трішечки його погріємо, дамо йому потарахтіти 2-3 хвилинки. Ну і тоді поїдемо, щось вам цікаве я розповім, вигулюємо зеленого дракошу. Ну що, дали йому трішки потарабунити. Обороти стабільно вже тримає. Ну, скільки тут десь 720, коли прогрівається, десь 820. Тримає, я так виставив, мені так подобається. Тому що ж, зараз вмикаємо повишену. Першу. Зараз буде він туго рушати, тому що куча шестерень, куча передач. Трошки зараз розімнемо коробку. Через 100-200 метрів мастило розігріється і буде зовсім інший компот. Красиво. Ну, поки масло в коробці густе, то накату трактор немає. Та й, в принципі, навіть як масло розігріти, цей тракторець рівно накату немає. Через велику кількість передач. Але в кабіні приємно, тепло. <laughs> Я навіть печку не включаю, тому що вона панорамна, багато скла і це не потрібно робити. Тут завжди тепло. Ну хіба був би вітер на дворі.
І, коротше, так собі на третій повишеній помаленьку їдемо. Обов'язково йому зробимо шумочку, щоб краще мене було чути і поприємніше було працювати. До речі, дуже подобається скос капота. Все виднося, от від слова все. Оці прямі капоти — це незручно. На цьому цей скос дуже допомагає гарній оглядовості. Коротше, їдемо. Ну що, шановний колектив, добралися ми до місця дислокації. Отака снігова казка. Красиво. Вибачайте, сьогодні <laughs> буду розмовляти трішки на басах, тому що трішки прихворів. Значить, поговоримо сьогодні про ось цього турбореактивного нашого помічника ДТЗ 5504НК. Не став, друзі, його очищати від снігу. Сонечко пригріє, зараз все стопиться. Тим більше включили печку, то і зараз на даху це все розмерзнеться. Сільськогосподарську техніку я розповідаю останніх, буде скоро вже 5 років. І по традиції з року в рік на усій техніці, які я працював, я з вами зустрічався під кінець року і підбивав підсумки за той чи інший рік, працюючи на тому чи іншому тракторці. Звичайно, ви мене кожного року підколюєте. Віталік, коли будеш продавати трактор оцей, будеш брати інший трактор. Ну так, кожен рік повторюється. <laughs> Не переживайте, цей трактор не буду я продавати, і він зі мною ще буде надовго залишатися. Звичайно, коли людина росте, а з нею росте його потреби, його техніка, це чудово. Змінюється техніка, агрегати, це чудово. Я завжди вітаю тих, хто щось в цьому житті прагне покращити в своєму, а не залишатися, наприклад, на тому самому Т-25 півжиття. Так, можливо, комусь це не потрібно, але в даному випадку для мене це було конче необхідно, і тому за оцих скільки років 7, що я займаюся працею на землі, у мене вже помінялося 3 тракторці, хто слідкує з перших днів цього каналу, YouTube каналу. Значить, був Т-25, на якому відпрацював 4,5 роки, далі ДТЗ 5354 HPX, на якому я відпрацював рівно рік. Ну і, звичайно, тепер ДТЗ 5504НК. Це береться не для заради якихось там забав чи ще щось, це береться для важкої праці і для того, щоб ти за ту саму одиницю кількість часу міг обробити просто більше землі, якої в мене зросло за останні 3 роки, напевно, ну, більше ніж 5 разів.
Тому так, тому я дорослішаю, зі мною дорослішає моя техніка і моє обладнання, що я вважаю дуже є правильним. Я завжди радий за тих людей, порадіти разом з тими, точніше, людьми, в яких щось в житті змінюється. Як я вам не раз вже говорив, що не бійтеся щось в своєму житті змінювати. У нас життя одне, і ми все повинні спробувати. Так само хтось міняє автомобілі кожного року, хтось їздить по різних країнах, і це чудово. Кожного своє хобі, ну а у мене хобі працювати на землі. Тому сьогодні підбиваємо, друзі, підсумки року, і я вам розповім, скільки оцей зелений дракоша зробив роботи. Чесно, я сам був трішки шокований. <laughs> Я думав, що циферка буде зовсім інша, але, як виявилося, вона просто велетенська, як для такої невеличкої техніки. На даний момент наробіток на цьому тракторці вже становить 610 годин, це рівно за 10 місяців праці цим тракторцем. І це, я вважаю, ну, не маленька зовсім кількість, навіть дуже велика кількість, так як не кожен стільки взагалі крутить навіть на більш серйознішій техніці. Ну, я розумію, там ви скажете, і швидше обробляється. Так, ну але, як мені писав один мужик на Тіктоці, та я на МТЗ 150 гектарів закультивірував. Хоча би оцей тракторець витримав 50 гектарів. Ну, не будемо забігати наперед. Якщо ти мене, чоловіче, дивишся, обов'язково додивися це відео до кінця, я тобі розповім, скільки оцей тракторець зробив роботи, тому що все-таки МТЗ це є МТЗ, і не можна порівняти його з такою меншим класом техніки, легшою технікою і не предназначеною для того, що може робити МТЗ. Але МТЗ ти часто будеш крутити, а оцього тракторця я за цей рік жодного разу не крутив. Тож для чого, друзі, оцей тракторець буде найкраще підходити? Скажу так, універсальний тракторець, і ви можете його використовувати і для оранки, фрезерування, дискування, культивації, посіву і усього того, що вам буде необхідно. Ідеально, звичайно, для нього плужочок це 2,35, щоб хто не говорив. Я маю Квернеленда 2 по 40, так, він його тягне і особо сильно не напрягається, ну, якщо, звичайно, на розумних передачах працювати з розумною швидкістю. Тобто для нього це ідеально, 7 км за годину, друга повишена і половинка. Бо інколи мені пишуть в Тіктоку і, напевно, не розуміють, яких розмірів цей плужок. Чи можна прицепити там на 24-ку, та я його потягну 24-кою, китайською мають на увазі, чи ще там щось подібне, чи можна, наприклад, на 40-ку вцепити. Дивіться, на все можна. Ну, якщо ви на 24-ку вцепите, вам передок, напевно, буде відриватися одразу.
тільки будете рушати. Цей плужочок, щоб ви розуміли, як Сінтай 244, от такий по розмірах, по висоті і по довжині. Ну десь так. Він реально велетенський. На фоні цього трактора він теж виглядає великим. Ну, можливо, так на відео не здається, але трактор 4 метри. Ну, а 24 – це до 3 метрів довжини. Тому ні, не можна ці плуги цепляти на такі малесенькі тракторці. Також, звичайно, сюди ідеально, на мою думку, це 2,5 метровий культиватор з каточком. Я думаю, якраз буде в самий раз, більше не потрібно. Пробував 3-метровий, дуже важко. Ну, але 3-метровий це все-таки під МТЗюка. Та він важить практично 600 кг і там велике плече, то тракторець, ну, передок відривався. От, якщо будете працювати з фрезою, ну, на мою думку, скоріш за все, ідеально тут було би 1,8, але 2-метрову китайську фрезу він точно буде справлятися, це без будь-яких питань. Враховуючи, що в нього є половинка, він може їхати дуже повільно, від 1 км за годину. Тюкопрес справляється чудово. Оприскувач беріть на 600 літрів. Ну і інші агрегати беріть ті, які вам потрібно. Ну і, звичайно, навантажувач сюди, якщо поставити, думаю, кому там буде потрібно. Мені, звичайно, буде в майбутньому по-любому потрібно сюди доставити навантажувач. Без нього, ну, дуже важко. І він потрібен все-таки. То раджу на 600 кг. І працюйте собі на здоров'я. Тим більше колію ж можна регулювати як хочеш, можна його зробити дуже стійким тракторцем. На даний момент, до речі, колія 144 чи 143 по центрам і 141 по задку. От. Ну, але ми ж не для цього зібралися з вами усі. Ми зібрались для того, щоб я вам навів якісь цифри, приклади, і хто обирає такі трактори, щоб мали розуміння, скільки ним можна все-таки обробити земельки. Так як вважаю такі іменно відео дуже корисними, іменно для тих, хто обирає собі той чи інший трактор, і би побільше вас знімало такі відео, нам би усім тим, хто любить таку техніку, хто любить працювати на землі, було б набагато легше обирати тракторці. Я відкрита людина, мені не шкода там розповісти ті чи інші речі. Маєте бажання, працюйте. Не кожен буде працювати в агро, тому що це дуже важко, реально дуже важко. І я тільки залюбки поділюся з вами якимось там досвідом мінімальним. Звичайно, я не великий якийсь там фермер і не знаю ще багато чого, але те, що спробував, завжди з вами чесно ділюся. Так от, друзі, якщо у вас виникне ідея купити отакого тракторця ДТЗ 5504 НК, ну краще беріть НКК з кондиціонером, все-таки різниця в 500 доларів, це не різниця, а кондиціонер, повірте, вас в такій панорамній кабіні врятує в літню спеку обов'язково. Скільки ж ним таки можна обробити? Скажу вам відверто, якщо у вас 10 гектарів земельки, то Навіть не думайте, беріть, і він навіть не встигне вам навіть трішки втомитися, тому що для нього 10 землі гектарів ковтнути, ну це на тиждень, це виорав, закультивірував і посіяв, якщо ним дійсно з натхненням працювати цим тракторцем. Він вам зробив, все, поїхали по людях заробляти собі копійчину. Це без проблем жодних. Ну і давайте якісь назву ті приклади, що у мене вийшло, так як вже говорив вам, що був коментар, а що я МТЗ 150 гектарів культивації. Ну що ж, шановний власник МТЗ 80, 82, не знаю якого, хочу вам сказати і в своєму шановному колективі, що оцей тракторець, невеличкий зелений дракончик, цьогоріч виконав лише оранки плужком Квернленд, на якому вже долота пусте солося повністю. Я вам покажу, будемо їх, звичайно, міняти. 56 гектарів землі. 56 гектарів землі оцей зелений дракоша зорав. Тільки оранки. <laughs> Це не рахуючи культивації, оприскування, що там, сівби і так далі. 56 гектарів оранки. Ну, отак, виходить. Це вам ж не культивація. Є така поговорочка. Якщо люди про тебе багато говорять, це означає, що люди про тебе нічого не знають. Чудово, нехай далі люди говорять, а ми будемо робити ті чи інші речі. Одним словом, 56 гектарів оранки, оцей тракторець плужком 2 по 40 Квернеленд, вагою плюс-мінус 350 кг він виконав. Хочете вірте, хочете не вірте. Ну і, звичайно, помимо цього, він ще багато чого виконував. Він виконував культивацію, виконував сівбу, оприскування, посадку картоплі, обробіток картоплі. І ще не забувайте транспортні роботи, плюс я вже навіть не знаю, там, скільки він затюкував. Ну, дуже багато. І, звичайно, як оце все діло, оце все, що я вам показував протягом року, а я завжди вам кажу, я показую лише, ну, там, 2, 3, 4, 5 від сили процентів того, що я цим тракторцем роблю. Ну, можливо, скоріш за все, 2, 2-3% максимум. Тому що, якби я це все вам знімав, то коли б я би встигав би працювати? У мене відпочинку як такого немає. От зараз зимою трішечки можу собі дозволити, і то при тому я що ще ходжу на роботу. Але, ну, є відпочинок зараз мінімальний якийсь там, готую, доготовлюю вже собі сою, вже вам сою практично усю відправив, ще там залишилося декілька клієнтів, ну не знаю, два якихось баламута, які так і нічого Не рішилися з покупівлею сої, хоча я мусив відмовити іншим людям, ну як є. Усілякі є люди, а потім говорять, що я такий поганий, а самі слово не тримають. От таке діло. От. І оце все загально я робив і собі, і допомагав іншим. 56 гектарів оранки. Ну і якщо підвести загальний обсяг робіт, а це просто така цифра, ну, <laughs> мені, до речі, ще самому не віриться, але ну, вона реально є, тому що кожну свою роботу, до речі, друзі, я прописую. От поїхав сьогодні закультивірував, прописав скільки. Поїхав комусь робити роботу, записав скільки, якої роботи, яка оплата за цю роботу була чи не була. Тому що роботи реально багато, і просто інколи я можу призабути або повністю забути, що я кому робив. Тому завжди записую собі в телефончику і знаю, хто мені що винен, що не винен. Ну, як є, бо ж виконується тракторець реально багато роботи. Всьому в селі, можна так сказати, допомагає, і навіть на сусідні села оцим тракторцем я їздив і допомагав. Так от, якщо підводити загальну картину, ну ви тільки <laughs> зараз не лякайтеся, але ну, це реально так і є. Загальний наробіток оцим тракторцем протягом 10 місяців і 610 мотогодин, а це дуже багато. До речі, за мотогодини, ще на секундочку відволічуся. Багато хто пише, та що ти там, це ж китайські мотогодини, вони ж рахуються швидше, не так, як совдепівські. Так от, хочу вам сказати, бо як там, от я на UMZ, там 150 мотогодин, більше не можу крутити, там, чи 250, чи ще щось там подібне. Скажу так, я мав Т-25, я на Т-25 інколи крутив аж поза 300 мотогодин. Ну, це один раз було, але не рівняйтесь, коли я мав Т-25, то я ним близько навіть не виконував стільки роботи, як виконав оцей тракторець. В цьому тракторцю я практично жив, можна сказати, цілу весну і цілу осінь, ну і півліта. Я думаю, ті, хто мене знає, ті, хто мене бачив в полі, то зустрічав лише мене практично в полі на цьому тракторці. Так от, хочу сказати, що мотогодини тут так само крутяться, як і на Совдепові, Т-25, ЮМЗ, МТЗ, без різниці. Це при максимальних обертах десь 50 хвилин роботи, як і на будь-якому іншому тракторі. Тому не пишіть дурниці, коли ви просто не користувалися, наприклад, тією самою китайською технікою. Кругом це все крутиться з одинаковою швидкістю і одинаковим часом. Так от, якщо підбиваючи оце все до кучі, називаю оранка, культивація, дисковка, сівба, оприскування, що там, транспортні роботи, плюс, не знаю там вже скільки гектарів виконано на пресові, оце вже я не буду доплюсовувати. То оцей тракторець, друзі, Оцей мощний, мощний турбореактивний, як я кажу на нього, тракторець, мій зелений дракончик, обробив в загальній кількості. В загальній, повторюю, в загальній, це не оранка, оранка 56 гектар. В загальній кількості оцих всіх робіт, які ви бачили, які я вам щойно, щойно перелічив, 171 гектар. 171. <laughs> Я, чесно, був теж шокований. <laughs> Так як, напевно, шоковані і ви. Але 171 гектар. То багато це чи мало? Напишете в коментарях. Я думаю, будемо завершувати відео на такій цікавій ноті. Ну, а решти пишемо запитання в коментарях. Обов'язково ліпимо отакенну, отакенну просто. Як можна було вліпити, то б дві вліпили вподобаєчку цьому зеленому дракончику ДТЗ 5504НК за такий велетенський масштаб робіт. 171 гектар без врахування тюковщика. Отак. Тому не пишіть, що а я на МТЗ, а я на ДТЗ 171. <laughs> Отакі, друзі, справи. Тому на такій чудовій ноті завершуємо це відео. Чекаю вас в коментарях. Обов'язково ліпимо вподобаєчку, підписуємось на канал. Будуть, друзі, якісь запитання, пишіть мені на WhatsApp і на електронну адресу, яку теж знайдете в описі під кожним моїм відео. А краще телефонуйте, поспілкуємось з вами, подискутуємо на якісь там різні теми. Це найкраще. Живе спілкування тільки за. Ну і, звичайно, багато приємних знайомств було в цьому році. Мені дуже приємно. Щось я нового дізнався. Ну і всіма, з ким довелося мені зустрітися, чи до мене приїжджали, чи просто по телефону спілкуючись, то мені, знаєте, дуже приємно всіх вас знати. Тому, друзі, не лінуйтесь, працюйте, і у вас все обов'язково получиться. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!